Жодної спокійної ночі. Сьогодні росіяни знову жалілися на атаку дронів. Безпілотники поцілили по заводу російського В П К, а також Ен Пе Зе. Далі про це розповідаємо детальніше. Це Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Ніч на двадцять третє травня Російську Федерацію знову масштабно атакували ударні безпілотники. У низці регіонів чули звуки вибухів через роботу протиповітряної оборони. Проліт та вибухи через удари дронів фіксувалися в окремих районах Москви, Тулі, Рязані, а також Липецькій області.
Вон он прохуярил. Вон, вон он пролетел. Да, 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 вот смотрите. Ебать, я в ахуе, их уже, их уже десять штук пролетело.
У місті Єлець Липецької області Російської Федерації атаковано важливий для російського військового промислового комплексу завод «Енергія». Наразі підприємство зупинило роботу.
Летит еще один.
Еще один летит. И давай отсюда съебаем. Сейчас машину.
Ребят, маш...
Машину
Габариты, мой свет туши, ёпты! Свет туши!
Туши свет!
Як розповів керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, «Енергія» є постачальником Міноборони Р Ф та знаходиться під санкціями Є С, С Ш А, Японії та інших країн через значення російського В П К. Зокрема, там виготовляють акумулятори і батареї, які ворог застосовує у безпілотних літальних апаратах, авіації, морському флоті і радіотехніці, літій-іонні та ртутно-цинкові елементи, які застосовуються у системах зв'язку, управління радіоелектронної боротьби та на тренажерах для танків і ракетних комплексів, електрохімічні конденсатори, які застосовують для потреб Міністерства оборони Росії, світлооптичні енергетичні установки, що забезпечують автономне енергопостачання без прокладання ліній електропередач.
Ебать! В энергию въебался беспилотник.
Вот, элемент горит нахуй. Со стороны этого медколледжа. Пиздец.
Близько першої ночі мер російської столиці Сергій Собянін повідомив про нібито збиття російської П П О шістьох безпілотників, що летіли на Москву, а потім заявив про начебто збиття ще трьох дронів.
Их много, наверное. Все, вот, пизда. Ебать, да ну нахуй.
Губернатор Тульської області Дмитро Міляєв у своєму Telegram-каналі написав, що підрозділи П П О Міноборони Росії відбивають п'ятнадцяту атаку. За останні дві доби знищено тридцять сім безпілотників. Офіційних повідомлень про атаку дронів на Рязанську область поки немає. Однак сервіс Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору НАСА зафіксував пожежу на нафтопереробному заводі Роснефті в Рязані після удару дрона. До слова, Рязанський нафтопереробний завод Роснефті входить до п'яти найбільших у Росії та постачає паливо, зокрема, в Московський регіон. Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.